У кожного народу, як на зоряному небозводі, є постаті різної яскравості і величини. Однією серед таких постатей українського народу є Маркіян Шашкевич.
Народився Маркіян Шашкевич 6 листопада 1811 року у селі Підлисся на Галичині.
Розстелилися, мов шати, ниви і поля, заквічалася барвінком матінка земля. Солов'їні переспіви звеселяють гай, і усе це мій коханий український край. Тут під ніжну колискову я у снах літав, несміливі перші кроки по землі ступав. Тут мужнію і вершини знань я досягнув, і тобі, моя вітчизно, щиро присягну. Всі сили віддам тобі і всю любов тобі, щоб вільною ти була, рідна моя земля. Всі сили віддам тобі і всю любов тобі, щоб вільною ти була, рідна моя земля. Де б не був я в цілім світі, у яких краях, завжди в серці моїм буде пісня солов'я. Не забуду я ніколи батьківський поріг, і від лиха оборонить рідний оберіг. Я розправлю гордо крила, мов той вільний птах, і примножу нашу славу знану у віках. А якщо хтось потривожить твої хоругви, ти лишень мене тихенько, земле, позови. Всі сили віддам тобі і всю любов тобі, щоб вільною ти була, рідна моя земля. Всі сили віддам тобі і всю любов тобі, щоб вільною ти була, рідна моя земля.
Маркіян був найстаршою дитиною у сім'ї, мав чотирьох братів та двох сестер. А зростав він під гомін велета дуба у садибі священика діда. Мабуть, цей дуб і виколисав у ньому його великий Маркіянів дух.
Шуми, вітре, шуми буйний, на ліси, на гори, неси мою журну думку на підлиські двори. Там колодязь студененький, а дуб воду тягне. Не так щастя, як тої води, моя душа прагне.
Якось у пошуках української книжки Шашкевич раптом натрапив на Енеїду Івана Котляревського та на збірник українських пісень Максимовича. Ці два видання просто окрилили його. Шашкевич нарешті знайшов те, за чим так довго шукав, і задався метою створити чисто народну южноруську словесність.
Він першим почав виголошувати проповіді й виступи перед громадою рідною мовою. Маркіян Шашкевич – воістину Богом посланий чоловік.
У кожного своя дорога, і цих доріг хоч відбирай, та лиш одна веде до Бога, що нам відкриє вічний рай. Щоб вибрати дорогу Божу, в житті чимало досягти, потрібно мати іскру Божу із материнської руки. Молитва матері та іскра, в якій засіяне добро, немов вода в ній правда чиста, криниці чисте джерело. Молитва матері святая, до Бога прийде в добрий час, бо хто від неї краще знає, коли молитися за нас.
Дві праці, написані ним у 1836 році, послужили дорогою для альманаху «Русалка Дністрова». Це були «Азбука і абецадло» і «Читанка для діточок».
Ой, яка ж чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як? Я в ній ліс, лісочок, пуща і діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще й байрак, і така ж розкішна і гучна, як мрія, є в ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Та й не в тому справа, що така багата, помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву волю здобувати, і за все це мово дякуєм тобі.
Не можу уявити без книжки я життя, захопленням читаю фантастику щодня, пригодницькі романи і повісті, казки. Прошу я тата й маму, щоб книжку принесли. Найкращий друг — це книга, і з нею я дружу, тому найбільше в світі читати я люблю. Яскрава, кольорова, весела чи сумна, і мудра, і цікава, це книжечка моя. Найкращий друг — це книга, і з нею я дружу, тому найбільше в світі читати я люблю. Яскрава, кольорова, весела чи сумна, і мудра, і цікава, це книжечка моя. Нам книжку не замінить комп'ютер чи кіно, не весело, повірте, без неї всім було. З буквариком навчились читати ми слова, хай поряд буде книга, усе моє життя. Найкращий друг — це книга, і з нею я дружу, тому найбільше в світі читати я люблю. Яскрава, кольорова, весела чи сумна, і мудра, і цікава, це книжечка моя. Найкращий друг — це книга, і з нею я дружу, тому найбільше в світі читати я люблю. Яскрава, кольорова, весела чи сумна, і мудра, і цікава, це книжечка моя.
У 1833 році Шашкевич організовує гурток, до складу якого входять спочатку Вагилевич і Головацький. Їх іронічно називають «Руською трійцею». В програмі гуртка стояло питання негайного вирішення проблеми правопису. Шашкевич стає на захист заокругленої кирилиці, яка згодом мала трансформуватися у цивільний шрифт.
Перша рукописна збірка семінаристів мала назву «Син Русі» і була видана у 1833 році. А у 1834 році видало другу збірку «Зоря», девізом якої були слова «Світи зоре на все поле, за кіль місяць зійде». Але її рукопис не зберігся. У 1836 році нарешті вдалося опублікувати альманах Руської трійці під назвою «Русалка Дністрова», у якій вперше у галицьке писемництво впроваджено живу українську мову.
Цвітко дрібна, я молила неньку весну раненько, не рідна, я волею волю, дай мені долю, щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоби я була, як сонце ясна, як сонце ясна, як зоря красна, щоби згорнула весь світ до себе. Доню, голубко, гарна я любко, жаль мені тебе, бо вихор свисне, мороз притисне, буря загуде, краса змарніє, личко щорніє, голову склониш, листячко зрониш, голову склониш, листячко зрониш, буря загуде, жаль серцю буде.
У своєму короткому житті, попри всі негаразди, він був щасливий. Одружився з коханою дівчиною Юлією Крушинською, яка створила справжній сімейний затишок. Саме їй поет присвятив ці рядки. Чи знаєш, Люба, чим твій погляд сяє? Чарівним блиском щастя неземного, і перед ним гризота відступає, життя вогнем займається від нього.
Над нашим домом ангели літали, над нашим домом сонечко пливло, пташки піснями небо застеляли, і було добре, легко так було. Я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи. Я Твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи. Маленька квіточка зі сну збудилась, і ліг на віти знову білий цвіт, то Божа ласка щедро нам полилась, то знов весна прийшла у Божий світ. Я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи. Я знаю, що мене ти не покинеш, що по дорозі ми підемо двох, і знов до тебе пісня моя лине, ти добрий пастир, милосердний Бог, я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи, я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи, поможи мені, поможи.
Теплого літа 1880 року історично-літературний гурток університету філософського факультету від'їхав до Новосілок Ліських у пошуках пам'ятника Маркіяна Шашкевича. Та марно. 7 червня ухвалили прохання про перенесення останків Маркіяна Шашкевича з Новосілок Ліських до Львова і вирішили поставити пам'ятник коштами народу. Ці урочистості запланували на 2 дні – 31 жовтня у Новосілках Ліських, а 1 листопада у Львові.
Зібралося, за свідченнями преси, понад 3000 людей. Службу Божу провадило 12 священників. Такого незвичайного походу ще ніхто тут не бачив. Попереду на конях їхали з 80 юнаків, перев'язаних барвінковими вінками. Віз із домовиною тягнули три пари круторогих волів. Понад 10 тисяч людей, без різниці стану і переконань, прямували до тлінних останків отця Маркіяна. Всі поспішали до церкви Святої Параскеви П'ятниці.
Я тужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг летить колючий, ніби трина, Йде зима й Бескидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розітнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розіпнуть йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.
Ой, яка чудова українська мова! Не загинула вона у течії віків. Мова солов'їна, мова колискова, рідного народу і моїх батьків.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова то наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
На білому світі, на рідній землі є мова у квітів, є мова в зорі, є мова у бджілки, метелика і клена, бузкової гілки в любистку зеленого.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло.
Нам по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити.
Будемо багато різних мов вивчати та з усіх найбільше рідну шанувати.
Лине Україною, мова серцю мила, я заплету мелодію слова.
Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна я жива. Не зів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малечі заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пірінка. Лине поміж веснами, понад перевеслами гордовито павою проплива. Віді сну прокинулась, зацвіла калиною, соловейком радісно співа. Незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малечі заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пірінка. Україно, матінко, я твоє дитятонько, а від діда прадіда ті слова. Зустріча гостиною, каравай хлібиною і ласкаво просимо промовля. Незів'яне джерело у моєї мови буйним садом зацвіло. Українське слово і малечі заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пірінка.
Прожив коротке, плідне він життя, любив Вкраїну матір до безтями, свої глибокі сина почуття вкладав слова, які лягли рядками. Її канва – русалка Дністрова, це вічний твір, де слово нам привітне, живий епіграф в пам'яті сплива, не сум очей, а з рук надія квітне. Вона промінням сяє для життя, духовним світлом вказує дорогу, свобода й дружби вічне майбуття кувало завжди нашу перемогу.
Маркіян Шашкевич указав народу дорогу, якою треба йти.
Проголосив ідеали, які треба сповідувати.
Він зберіг мову, яку належить плекати.
Навчав патріотизму і жертовності.
Дітям дав читанку, а народові ім'я.
Великій єдиній родині, щасливе майбутнє йде. Ми діти твої, Україно, для тебе співаєм живе, великій єдиній родині, щасливе майбутнє йде. Великій єдиній родині, щасливе майбутнє йде.